Уявіть типову для багатьох ситуацію. Злива, ви йдете вночі темним лісом і бачите моторошну закинуту хижу. Звісно, заходите, а там стара потворна відьма з величезним носом, яка каже, що живим ви звідси не вийдете, якщо не одружитеся з нею. Ситуація, прямо скажемо, неприємна. Та відповідь, як перехитрити матір самого чорта, є у старій українській казці «Залізноноса баба». Жив колись бідний, але багатодітний чоловік. Коли померла жінка, турбота про дітей упала лише на його плечі. Не маючи іншого виходу, він рушив світом шукати гроші для родини, залишивши дітей самих. Йшов він довго і потрапив до глибокого лісу, де його застала ніч і злива. Раптом побачив, як у темряві мерехтить світло в невеличкій старій моторошній хатинці. У хаті смачно пахло, страви лежали на столі, але нікого не було видно. Чоловік зігрівся, поїв і засів курити люльку, коли помітив спочатку чорну кішку, а потім стару жінку, бридку, схожу на відьму, ще й з залізним носом. Вона виявилася чортовою матір'ю і пригрозила віддати непроханого гостя синові у пекло. Утім, врятувати життя можна було за однієї умови – взяти залізноносу бабу за дружину. У придане вона обіцяла своє багатство з підземної комори. Вибору не було, чоловік погодився та спустився з нею у підземелля. Нам у Шотамі залізноносі відьми поки не пропонували свої багатства, тому ми просимо підтримки у вас. Задонатьте гривню за посиланням у першому коментарі, і ми розповімо ще більше моторошних та містичних історій. У коморі справді лежало золото, коштовності, дорогий одяг, їжа і віз. Чоловік із бабою завантажили воза мішками зі скарбами, впрягли віслюка і вирушили додому. Та дорогою стара напилася хмільних напоїв і заснула, а чоловік, скориставшись моментом, переламав її залізний ніс сокирою. Крик долинув аж до пекла, і чорт кинувся навздогін. Додому лишалося зовсім трохи, віслюк біг з останніх сил. Коли чорт уже наздоганяв, із подвір'я вибігли діти, обступили нечисту силу колом і почали погрожувати обідрати рогатого та пошити з його шкури черевики. Чорт перелякався натовпу, схопив матір і втік із нею назад у пекло. А чоловік повернувся додому з віслюком і скарбами. Відтоді ця українська родина стала найбагатшою у селі, а сусіди тільки шепотіли. Вони перехитрили саму нечисту силу.